Вітаю, друзі! Традиційно в ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» наша постійна рубрика «ЗАПИТАЙ У ЮРИСТА», під час якої ми розглядаємо ті запитання, які ви залишали протягом тижня на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або ж зверталися до нас в редакцію телеканалу. Звати мене Валентин Хаймик, і отож розпочинаємо. Розпочнемо з запитання, яке залишила нам наша телеглядачка, і, зокрема, стосується воно того, чи передбачені пільги для навчання, відповідно, для дітей, осіб і військовослужбовців, які зараз перебувають на передовій, які є учасниками бойових дій. Зокрема, ситуація виникла у зв'язку з тим, що бабуся говорить, що її внучка навчається саме і в технікумі, і зараз керівництво технікуму ставить питання про оплату навчання і, зокрема, цікавляться, чи є на законодавчому рівні передбачені якісь додаткові пільги у зв'язку з тим, що її тато цієї внучки, відповідно, перебуває на передовій. Отож, на сьогоднішній день для учасників бойових дій передбачена така державна цільова підтримка, і вона, відповідно, стосується саме освітнього процесу. Зокрема, ця державна цільова підтримка передбачає, що діти учасників бойових дій, вони мають право на такі, скажімо так, кілька пільг. В першу чергу, це може бути повна оплата навчання, відповідно, коли дитина навчається на, скажімо так, денній формі навчання і, відповідно, за державним замовленням на державній формі, грубо кажучи. Далі, якщо ми говоримо про платне навчання, і, зокрема, також ця державна підтримка, вона стосується часткової оплати і часткової, скажімо так, пільги для того, щоб здійснювати оплату за навчання дитини, якщо вона перебуває на платній формі навчання. Знову ж таки, це стосується як і вищих професійних училищ, так само і вищих навчальних закладів. Також передбачено наявність першочергового переведення, скажімо так, з платної форми навчання на державну форму навчання, якщо дитина є, скажімо так, членом сім'ї військовослужбовця, який має статус учасника бойових дій. Передбачені державою соціальні стипендії, відповідно, також для осіб, які навчаються за державним або регіональним замовленням, безоплатне забезпечення підручниками, безоплатний доступ до інтернету, а також безоплатне проживання в учнівських та студентських гуртожитках або проживання у студентських гуртожитках з пільговою оплатою, оплатою, які навчаються за денною формою навчання. Тобто на сьогоднішній день держава, зокрема, передбачена відповідними нормами от такі пільги для тих осіб, відповідно, які є членами сімей військовослужбовців, які мають статус учасника бойових дій, і відповідно навчаються або в вищих професійних, або в вищих навчальних закладах. Тому в вашій ситуації, якщо відповідно керівництво ставить питання про оплату навчання, я так розумію, що це вже є платна форма навчання, грубо кажучи, то ви маєте право на, скажімо так, отримання такої пільги, на часткову оплату від держави, тому можете звернутися до керівництва цього технікуму, відповідно взяти документи, які підтверджують статус батька дитини, що він є учасник бойових дій. Зокрема, це може бути посвідчення учасника бойових дій, інші документи, які підтверджують, що дійсно людина військовослужбовець зараз знаходиться на передових позиціях, в гарячих точках, і відповідно з цими документами звернутися і попросити врахувати те, що ваш батько, він є учасником бойових дій, і щоб вам керівництвом цього навчального закладу була відповідно надана така пільга, як часткова оплата вартості навчання у зв'язку з тим, що ваш батько є військовослужбовець. Рухаємось далі, друзі, і наступне питання стосується виїзду за кордон. Зокрема, вже неодноразово говорилося і в нашій передачі, і, зокрема, в інтернеті дуже багато є роз'яснень та консультацій з цього приводу. Проте телеглядачі запитують, чи можна виїхати за кордон, якщо лікарською комісією визнаний тимчасово непридатний до військової служби. І також запитують, уточнюють в цьому питанні, чи можна виїхати в разі супроводу дружини з інвалідністю третьої групи. Давайте розберемо по порядку. В першу чергу, у разі тимчасової непридатності виїзд може бути дозволений, але за певних умов. Зокрема, виходячи зі з положень правил перетину державного кордону, зокрема з пункту два шість правил та закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, зокрема пунктом шістнадцятим частиною першої статті двадцять третьої цього закону, можна говорити про те, що такий виїзд, якщо встановлена відповідно військово-лікарською комісією тимчасова непридатність, такий виїзд може бути дозволений, але в тому випадку, якщо поряд з тим, що лікарська комісія визнала вас тимчасово непридатним до військової служби, було внесено, скажімо так, відмітка і виключено вас з військового обліку. Тобто лише в такому випадку можна говорити про те, що вам виїзд може бути дозволений. Якщо ж у вас є просто висновок лікарської комісії, що ви тимчасово непридатний до військової служби, але ви не виключені з військового обліку, то скажімо так, говорити про виїзд неможливо, тому що може бути просто відмітка в ваших військово-облікових документах, що ви є непридатним до військової служби у зв'язку там з певними обставинами, але проте ви все-таки будете знаходитись на обліку в центрі комплектування і, відповідно, вважатиметеся особою, яка просто має певні обмеження щодо несення військової служби в, на певний період і, відповідно, все-таки перебуваєте на обліку. То лише за тих обставин, які, як я вже сказав, тимчасова непридатність плюс виключення з обліку, тоді можна говорити про виїзд за кордон. Що стосується питання з приводу того, чи супровід дружини з інвалідністю третьої групи дає підстави для перетину кордону, то на сьогоднішній день, якщо ми говоримо на законодавчому рівні, бо є певні, скажімо так, випадки, коли люди говорять і кажуть, що на кордоні не випускають чоловіків, які супроводжують своїх дружин з третьої групи інвалідності, є різні обставини. Проте на сьогоднішній день законодавець говорить наступне. Зокрема, в правилах перетину державного кордону передбачено в пункті два один таку норму, що у разі введення на території України надзвичайного воєнного стану перетинати кордон мають право і чітко вказано особи, які мають дружину або чоловіка із числа осіб з інвалідністю і супроводжують таких дружин для виїзду за межі України за наявності документів, що підтверджують родинні зв'язки і інвалідність. Тобто в правилах перетину державного кордону чітко вказано, що, наприклад, якщо чоловік має дружину з інвалідністю, не йдеться про першу, другу чи третю групу інвалідності, просто говориться про інвалідність. Тобто під цю категорію підпадають всі три групи. То він, відповідно, має право перетинати державний кордон лише на підставі тих документів, якщо він, скажімо так, офіційно зареєстрований шлюб, є документи, зокрема свідоцтво про шлюб, а також документи, які підтверджують інвалідність у дружини. Це може бути якесь пенсійне посвідчення, довідки, відповідно, лікарських комісій про те, що встановлена інвалідність. І, відповідно, має право перетинати державний кордон. Знаю також деякі випадки, коли такі чоловіки разом з дружинами із третьою групою інвалідності перетинали кордон і, відповідно, не було ніяких проблем. Лише на сьогоднішній день є умова про те, що якщо чоловік супроводжує особу з інвалідністю за кордон, то, відповідно, він повинен повернутися не пізніше, ніж та особа, яка має інвалідність, тобто яку супроводжували. Тому треба ці норми враховувати. І на сьогоднішній день, відповідаючи на питання, яке стояло до нас, то так, законодавець дозволяє в разі супроводу особи, і, зокрема дружини з інвалідністю третьої групи, виїжджати чоловіку за кордон, як її супроводжуючий. Друзі, рухаємось далі. І ще одне досить цікаве питання. Зокрема, запитують нас, наші телеглядачі, чи можуть скажімо так, стягнути борги, відповідно стягнути, здійснити стягнення на майно у зв'язку з невиконанням мирової угоди. Зокрема, людина цікавиться у зв'язку з тим, що була укладена мирова угода між, скажімо так, свекрухою і свекром і невісткою, у зв'язку з тим, що помер чоловік, син цих, скажімо так, свекрухи і свекра, син помер. Він був учасником бойових дій, в певний період отримав відповідно земельну ділянку, інші земельні ділянки для встановлення гаража, для будівництва будинку, відповідно, от має деякі, мав деякі пільги, отримав, він помер, його дружина, скажімо так, маючи сина, вона вступила в спадщину разом з батьками і, відповідно, при розподілі спадкового майна в судовому засіданні було підписано, відповідно, укладено мирову угоду. І, зокрема, за цією мировою угодою було передбачено, що батьки цього чоловіка повинні сплатити невісті двісті п'ятдесят тисяч, а відповідно до умов мирової угоди майно, яке було отримано сином при житті, відповідно, воно переходить до батьків. От і запитують, чи може суд за своїм рішенням, відповідно, у зв'язку з тим, що ця мирова угода на сьогоднішній день не виконана, двісті п'ятдесят тисяч не сплачено, чи може здійснити стягнення на майно, яке є в цих батьків. Отож, <clears throat> якщо говорити про виконання мирової угоди, то воно здійснюється особами, які її уклали і в порядку, і в сроки, які передбачені в цій мировій угоді. Тобто, якщо в цій мировій угоді, яка була укладена між вами і вашою невісткою, були передбачені певні терміни, під час яких, відповідно, ви повинні виплатити ці кошти, цих двісті п'ятдесят тисяч гривень у зв'язку з тим, що ви успадкуєте ці ділянки, відповідно, ви повинні були б протягом цих, скажімо так, строків виконати цю мирову угоду. Якщо ж ця мирова угода не була виконана, то на сьогоднішній день законодавство передбачає, що така мирова угода може бути виконавчим документом і, відповідно, на сьогоднішній день в разі невиконання такої мирової угоди, яка була затверджена судом, то ця мирова угода може бути подана до примусового виконання і, відповідно, вже державний виконавець в примусовому порядку може, відповідно, вчиняти дії для того, щоб ви її виконали. Тому у вашій ситуації варто поцікавитися в першу чергу, які терміни виконання мирової угоди були, які там умови були прописані, і у зв'язку з тим, що там є певні нюанси неможливості виконання такої мирової угоди, можливо, або домовитися з вашою невісткою, або ж все-таки спробувати виконати цю мирову угоду і не доводити її до примусового виконання, тому що в іншому випадку Державний виконавець при обов'язковому виконанні примусовому буде відповідно дивитися, чи є у вас якесь майно, відповідно, можливо, звертати стягнення на це майно і відповідно вже таки спробувати цю мирову угоду виконувати в обов'язковому порядку. Тому все-таки вважайте, вивчайте, знову ж таки дивіться на цю мирову угоду, що там було прописано, як саме, і тоді відповідно дійте, як вже є, скажімо так, можливо, в вашій ситуації. Ще одне запитання, яке сьогодні будемо розглядати, стосується догляду, і, зокрема, звернулася до нас жінка, яка говорить е, наступне: чи е, має право доглядати за нею її родичі якісь, оскільки, як вона говорить, вона не була одружена, вона не має дітей. Відповідно, вона запитує саме, чи родичі, наприклад, такі як діти брата чи брат, відповідно, чи вони можуть здійснювати догляд за нею, оскільки вже вона має похилий вік. Отож, таке питання подібне ми розглядали в попередніх наших ефірах, але є, скажімо, попит, тому будемо давати відповідь. Зокрема, якщо ми говоримо про постійний догляд, то на сьогоднішній день законодавство передбачає, що в більшості випадків такий догляд здійснюють особи, які мають статус підприємця, відповідно, які, скажімо так, діяльність їх спрямована на надання таких соціальних послуг по догляду за людьми похилого віку. Тому в цьому випадку, якщо раптом у вашій ситуації ваші родичі є фізичними особами-підприємцями, які надають соціальні послуги по догляду, то вони, відповідно, можтимуть в цій ситуації здійснювати за вами догляд. Інший варіант, який можливий, це те, що на сьогоднішній день законодавство передбачає, що здійснювати догляд за людьми похилого віку можливі у випадках, коли родичі не мають статусу фізичної особи підприємця, але вони повинні проживати разом як одна сім'я, вести спільне господарство, грубо кажучи, мати права і обов'язки. І, відповідно, в такому випадку законодавець дає можливість вашим родичам здійснювати постійний догляд за вами. Тому у вашій ситуації можливий і такий варіант, коли ваші родичі, які є, це там, відповідно, брат чи його діти вашого брата, вони можуть відповідно вас забрати до себе, ви будете проживати однією сім'єю і відповідно вже тоді подавати документи на встановлення саме постійного догляду за вами. Тому, якщо маєте таку можливість, то обговоріть цей варіант і могтимете оформити такий догляд. Друзі, ще два питання, які сьогодні розглянемо, стосуються аліментів. І, зокрема, перший з них говорить про те, Якщо батько, який не працює, він повинен сплачувати аліменти на дитину віком п'ятнадцяти років. І запитують нас, якщо от у нього немає доходів, то який розмір аліментів він може сплачувати. Отож, на сьогоднішній день, відповідно, в законодавстві передбачений мінімальний розмір аліментів, який встановлюється відповідно до прожиткового мінімуму і в залежності від віку дитини. Зокрема, на сьогоднішній день законодавець він встановлює такий, скажімо так, рекомендований мінімальний розмір і є гарантований мінімальний розмір. Так от, рекомендований мінімальний розмір аліментів, він встановлюється в межах мінімального прожиткового, прожиткового мінімуму. Проте гарантований, якщо ми говоримо, це той розмір, який не може бути меншим, тобто навіть якщо немає ніяких там, скажімо так, доходів чи інших якихось, скажімо так, варіантів сплати аліментів, то відповідно законодавець говорить про те, що от є чіткий мінімум, який обов'язково має бути. Отож, на сьогоднішній день це такий розмір, він встановлений як п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму. Тому у вашій ситуації, якщо ви говорите, що чоловік він не працює, не має ніде доходу, вашій дитині п'ятнадцять років, то відповідно до законодавства на сьогоднішній день мінімальний розмір аліментів, який має бути призначений вам, вашій дитині, відповідно, він повинен становити не менше, ніж тисяча чотириста шістнадцять гривень п'ятдесят копійок. Тобто такий мінімум він повинен бути обов'язковим, якщо такого, сплати такого розміру аліментів немає, відповідно маєте повне право звертатися до суду і встановлювати такий розмір аліментів, враховуючи обставини ті, що чоловік там не працює, чи ще якісь інші нюанси враховувати, і говорити про те, що законодавець надав можливість і передбачає обов'язковий такий розмір аліментів. І ще одне питання про аліменти. Стосується воно того, чи передбачені аліменти для осіб, які навчаються. Отож, на сьогоднішній день частиною першої статті сто дев'яносто дев'ятої Сімейного кодексу України передбачено, що якщо повнолітні дочка, син продовжують навчання і, відповідно, вони потребують матеріального утримання, то батьки повинні забезпечувати, відповідно, і утримувати їх до моменту закінчення навчання і, відповідно, до досягнення віку двадцяти трьох років. Тобто на сьогоднішній день говориться про те, що батьки мають такий обов'язок утримувати дітей за таких умов. Перше, це відповідно, якщо вік дитини він перевищує вісімнадцять років, але менше двадцяти трьох років. Якщо дитина навчається, відповідно, Це навчання повинно бути, оскільки якщо навчання припиняється, то відповідно і обов'язок утримання від батьків він також, скажімо так, не є вже тепер обов'язковим. Потреба в матеріальній допомозі, такій матеріальному утриманні повинна бути. І також повинна бути наявність у батьків надавати таку матеріальну допомогу і таке матеріальне утримання. Тому в цьому випадку, знову ж таки, ці всі обставини потрібно враховувати. Розмір аліментів на дитину, яка навчається, він може бути встановлений як за домовленістю між собою, або ж, знову ж таки, якщо ми говорили в попередніх запитаннях, може бути такий встановлений мінімум, якщо немає, скажімо так, погодження між батьком і дитиною. Тому дитині, яка навчається до двадцяти трьох років, відповідно, знову ж таки, встановлюється, як, скажімо так, п'ятдесят відсотків це мінімальний розмір від прожиткового мінімуму, зокрема там в межах тисячі триста сорока двох гривень на сьогоднішній день. Подавати на те, щоб була сплата аліментів для дитини, яка навчається, може або відповідно той з батьків, з ким проживає син або дочка, або ж відповідно самі дочка або син, які досягнули вісімнадцяти років, вони мають право на звернення до суду і вимагати того, щоб батьки сплачували аліменти, відповідно, якщо дитина навчається і не досягнула двадцяти трьох років. Друзі, на сьогодні це все. Я чекаю нових запитань. Звертайтесь до нас в нашу редакцію, пишіть мені особисто або ж на сторінки в соцмережах нашого телеканалу. І до зустрічі в наступному ефірі.